Ну, подивись, що тобі потрібно намалювати. Я знаю, він дійсно дуже милий. Бачу, ти налаштований на перемогу.
Ой.
Отже, я ускладню завдання для вас. Хм, Починайте. Ось так.
О, мені подобається. Такі маленькі руки, злякався?
Ну, час починати. Отже, потрібно взяти пензлик обережно, ось так. Тепер трохи чорної фарби, щоб намалювати контур і вуса. Ось так і так. Непогано. Ще один мазок. Хм, класно.
Ой, вибач. О, Енді, давай. Це ж просто фарба. Гей, не штовхайся.
Зараз ти отримаєш від мене. Думаєш, я не дам тобі прочухана своїми маленькими руками, і мені подобається бути як діти. Ну, я ніяк не можу взяти пензлик. Що мені робити? Ідея. Для маленьких рук маленький пензлик. Так краще.
Ха, нарешті я це зробив зубами. Ні, як же я втомився від цих дурних маленьких рук. Хоча у мене є ідея. Я буду малювати ними. Я виливаю фарбу і просто потрібно розмазати її. О, так, я геній.
Ну, це сучасне мистецтво.
О, хто тут? У мене наймиліше кошеня. О, здається, час вийшов. Хлопці, давайте покажіть мені свою роботу. Джес, ти перша. Ну, чесно кажучи, я не знаю. Це якось погано. Що у тебе, Енді? М? Нічого не зрозуміло. М, шкода. А у тебе, Лілі, що це за точка? О, це дуже маленький малюнок. Вау, гарна робота.
Мені це дуже подобається. М, ти виграв.
Вибач, кошеня, нам доведеться розлучитися. Візьми свій приз.
Ура!
Я виграв. О, як мило. Тепер ти мій.
Ти не дозволиш мені грати з ним. Гм, у мене є дещо. О, ось так. А тепер він грає з нами. О, дивись, йому це подобається. Гм, він такий м'який і пухнастий. Він обрав мене. Візьми, Лілі, кошеня буде найкращим другом зі мною.
Отже, що у мене в кишені?
Па, жувальна гумка. Мм, смачно. Подивись, яку бульбашку я можу надути. А ось ціла машина такої гумки. Час запустити її. Спробуй намалювати це.
Ну, вся машина. Ну, ось і все. Вона буде моєю. Я зараз це намалюю.
Хм, чим би тебе здивувати цього разу? Ідея. Я візьму свою гумку і всі ці маркери, зв'яжу їх резинкою, і тепер у мене є величезний маркер всіх кольорів. О, так, це просто ідеально. Залишається лише закінчити саму машину, і один маркер це зробить. Чудово, я геній. Хм, я насправді не знаю, з чого почати.
Вау, малюнок Енді. Він дуже старається.
О, на що ти дивишся? Я ще не зробив цього.
Ой, ну ж бо, зараз я тобі влаштую. У мене в сумочці є парфуми.
Ма, який приємний запах. Буде неприємно, якщо хтось розпилить його прямо на малюнок. Ой, здається, я щойно це зробила.
Ой, що ти робиш? Ой, мій малюнок! Ти все зіпсував.
Ой, мій папір. Тут величезна дірка.
Ну, ось і все. Ти в халепі. Як тобі таке?
М, це не так вже й погано. Думаю, я знаю, що з цим робити. Кілька ліній тут і тут. Тепер краще. Хлопчик з жуйкою. Ось це я розумію.
Час майже вийшов. Хоп, ось і все. Час показати свої шедеври, руки на стіл. Ти перший. Мм, малюнок непоганий, але нічого спільного з машиною. Отже, йдемо далі. Ой, який жах.
Тобі не соромно це показувати?
Хм, це дійсно добре. Ну, принаймні, хтось постарався. Ти виграв.
Ем, що?
Ось, це твоє.
Вау, скільки тут жуйок! О, але у мене немає монети. Що ж робити?
Ти божевільний, у мене ціла купа монет.
Отже, машина дістається мені. Ну, час спробувати її.
Давайте почнемо. Кладу монету, повертаю. Ого, стільки всього за одну монету. Супер. Зараз надуваю величезну бульбашку. Обережно.
Е, г... Кей, що ти зробив?
Тепер я весь у жуйці. Вона така липка. Як мені це очистити? У-у-у-у. Гей, подивись, що я можу зробити. У мене є вусики з олівця.
Круто, правда?
Що там? Він як справжній супергерой.
О, так! О, ти б хотів такий плащ! Ти будеш як супермен! Бачу, тобі подобається. Тоді час пішов. Давай, працюй.
О, якби я міг літати! Я завжди мріяв про це. Така свобода в небі.
Гей, про що ти мрієш? Давай, починай малювати.
О, о, так. Гаразд, я починаю з двох рук і двох олівців. Гаразд, о, ні, вони зламалися. Яка невдача. Гаразд, головне не здаватися. У мене є ще олівці. Заради своєї мрії я зроблю все, що зможу.
Ей, не смійся.
Ну, у неї немає шансів. Ніхто не може намалювати Супермена краще за мене. Я його найбільший фанат.
Ну, ось так. Хіба це не чудово?
М, ідея. Я візьму своє фото, акуратно виріжу своє обличчя. Подивись, який я маленький. А тепер я прикріплю це до тіла Супермена. О, так, стало набагато крутіше.
Гей, подивіться, дівчата. Ви знали, що я насправді супермен? Гей!
Отже, я почав з емблеми, тому що дрібниці важливі.
О, ні, час спливає. Нам терміново потрібно намалювати все інше. Думаю, я це зроблю. Отже, здається, все виходить досить добре. Думаю, у мене є всі шанси.
Ну, хлопці, ваш час вийшов. Давайте, покажіть, що ви зробили. Ну, подивимось, що у Лілі.
О, це просто жахливо. Ти взагалі старався? А як щодо Енді? Вау, добре і дуже креативно. М, Ну, малюнок хороший, але кольори зовсім неправильні. Я навіть не знаю, що сказати. Хм, я не розумію. Я все знаю. Енді виграє. Молодець. Як він щасливий. Давай. Ей, е-е, куди ти йдеш?
Ура! О, я просто такий щасливий. Я збираюся зав'язати це.
Чудово! О, це так мені пасує. Хія.
Це. Ой.
О, перший політ був невдалим. Ну, гаразд. Ой, хочеш дізнатися, що під цією кришкою?
Торт.
Уявіть собі цілий торт. Я впевнений, що він дуже смачний. Я спробую його.
Гей, це справді боляче. Ой, ну, я не буду пробувати. Час почався, тож малюй.
Я люблю торти, але з чого почати? Мм, точно. Я почну з синього кольору, і в мене також є маленькі наклейки з русалками. Це саме те, що потрібно цьому торту.
Так, я зроблю ще більше. Мені це дуже подобається.
О, я думаю, вона захопилася. Гаразд, краще продовжу свій малюнок. Цього разу я маю перемогти.
Хм, добре, що у мене є трохи блиску.
Тепер воно сяє новими кольорами. А як щодо Енді? Ой, ну ж бо, як він так добре малює. Мій малюнок ніщо в порівнянні з його. Хм, мабуть, доведеться влаштувати підступ.
Я візьму блискітки в руку і дуну на нього. О, так. Ой, я зараз чкну. Ах, мій малюнок. Чому ти робиш це зі мною? Ти думаєш, це смішно?
Цього достатньо. Ваш час вийшов. Я хочу побачити малюнки. Давай, Джес. О, це так блискуче. Мені це подобається. Енді, що у тебе? О, давай. Не соромся.
Ти пролив фарбу на свій малюнок? Мм,
Це не спрацює так. Це погано. Лілі, а ти що скажеш? Ну, мені здається, що тут трохи забагато русалок і восьминогів. Вибір очевидний. Ну, Джес перемогла. Так, вітаю вас. Так, торт ваш.
Ура! Весь торт тільки для мене. Я спробую його. О, навіть декор такий смачний. Це просто неймовірно. Мені навіть шкода вас, хлопці.
О, шкода. Ну тепер я покажу тобі. Ой, здається, хтось вмочив обличчя в торт.
Подивись, яка вона смішна, коли сердиться.
Як ти смієш кидати в мене торт?
О, це все він. Ну, тримайся. Енді, тобі кінець.
Ой, що це було? А-а. Ем, насправді це було навіть смачно.
Ну ось, мені дісталася маленька шоколадка Кіндер, а у інших набагато більше. Так, моя шоколадка просто величезна. А ось і ні. Це моя шоколадка просто величезна. Такого кіндера я ще не бачив. Подумаєш, зате моя шоколадка точно найсмачніша. І зараз я це доведу. Знаєте, як кажуть, маленький та вдаленький. А ще мені ніхто не заважає трохи збільшити шоколадку. Дякую за допомогу. Блін, здається, я трохи переборщила. Тепер шоколад взагалі не відірвати від столу. Доведеться їсти так. Фу, що за варварство? Та годі вам, у цьому немає нічого поганого. Це просто шоколадка. Я все. Ема, твоя черга. Нарешті я зможу скуштувати свій величезний кіндер. Ось це так. Смакота. Але це ще не все. Чому б мені не поєднати шоколадку із молоком? Так, вони доповнять один одного і стануть ще смачнішими. Чудово вигадала, правда? Дивно, шоколадка дуже швидко тане. Е, ну і що? Зате тепер я маю гігантський кухоль шоколадного молока. Хіба може бути щось смачніше? Отак, справжня насолода. Просто приголомшливо. Поліцейський Бен, тепер ваша черга пробувати шоколадку. Поки я вас чекав, я встиг неймовірно зголодніти. Тож мені і справді потрібно якнайшвидше дістатися до апетитнішого шоколаду. І так, готово. Залишилося тільки з'їсти.
А я й не думав, що це буде так важко. Доведеться кликати на допомогу. Прийом, прийом, ви на місці? Так, так, гвинтокрил на місці, вже спускаюся. Підкидаю, приймайте. Лопаті цієї літаючої машини швидко впораються, навіть із таким жорстким шоколадом. Спрацювало. Ой, тримайте мене. Ой. Це наш шанс. Так. Шоколаду багато не буває. Тут я з тобою цілком згодна. Мм, як же смачно. Ой. Дівчата, ви що робите? Свій шоколад ви вже з'їли? Як ви могли посягнути на мій кіндер? Ну, знаєте. О, ні, я не хочу у в'язницю. Будете знати, що відбувається з такими, хто краде. Ну от, мені дісталося зовсім небагато коктейлю з нутелли. А ось мені пощастило набагато більше. А я в цьому раунді найщасливіша, бо мені дісталася гігантська порція. Але першою пробую та, кому найменше пощастило. Та запросто. Може, в мене коктейлю і справді небагато, зате я зможу з'їсти її першою. Залишилося тільки зрозуміти, де її відкривати. Я знаю, як тобі допомогти. Для цього потрібна сама звичайна лупа. Ага, знайшов. Вона відкривається ось тут. Дякую, тепер я точно поласую цим коктейлем. Блін, і хто тільки зумів так туго закрутити таку маленьку кришку. Але зубами я її точно відкрию. Нарешті. Ой, здається, я випадково з'їла коробочку. Тьху! Ти що робиш? Дивись, куди плюєшся. Прошу вибачення. Одне тішить, попереду на мене чекає ще ціла коробка коктейля. Але так як людина вихована, то пити її буду із стаканчика. Ох, як довго я цього чекав. Чудово! Поки поліція відпочиває, я встигну всі банки міста пограбувати. Бен, Бен, дивись, це ж викрадач. Швидше спіймай його. Ну, я його зараз. Тільки спочатку доб'ю коктейль. Смакота. А потім можна і зі злочинністю поборотися. Думаєш, я тебе не спіймаю? Я тебе за грати надовго сховаю. Ану стояти. Фух, щось я видохнувся. Чи я можу пройти туди? Так, звісно. Стоп! Як же ти мене дістав?
Дарма ти розбудив в мене звіра. Я ж попереджав. Ну що, пішли в камеру? Я більше не буду. Відпустіть. От і все. Це місто може спати спокійно. Справжній герой, браво! Ну що, саме час мені насолодитися рештками мого коктейлю. Що, нічого не залишилося, але не страшно. Головне, що я доблесний поліцейський. Ну, значить, тепер моя черга спробувати коктейль. Нарешті. Тільки ось як би мені його відкрити. Дуже щільно загвинчена кришка. Сподіваюся, пила мені допоможе. Ні, жодної пили. Це небезпечно. Ну, добре, тоді пальник. Ні, це ще небезпечніше. Біту теж не можна. Автомат – це взагалі карається законом. Качечка? Беті, навіщо вона тобі взагалі? Нічого собі, навіть світовий меч. Стільки мотлоху я давно не бачила. І це також ні. Що? Невже Беті віддала мені все? Майже. Залишився лише динаміт. Зараз як бабахне. Ти що робиш? Я ж казала, що динаміт спрацює. Тепер я можу насолодитися коктейлем. До речі, дуже смачно. Ось це смакота. Я такі способи відкриття коробок не схвалюю. Бє, ненавиджу алоє. Вони такі мерзенні та колючі. А в мене він ще й великий. А в мене гігантське алоє. Отже, дівчатка, ви ще легко відбулися. Першим я точно не буду. Першою буду я. До того ж, поки Бен і Ема з'ясовують стосунки, я можу просто позбутися свого паростка. Ой, як мерзенно. Фу. Беті, як тобі не соромно? Навіщо ти кинула в мене своє алоє? Це треба з'їсти, тож їж. Фу, нічого більш гидкого я вже давно не їла. Допоможіть, мене зараз нудить. Гидота якась. А! Який жах. Очевидно, тепер зелене обличчя буде і в мене. За що я заслужила таке покарання? Свої листочки я хоча б від шкірки очищу, інакше я просто не зможу їх з'їсти. А так вони схожі на локшину. Гидку зелену локшину. Добре, я викладу на тарілку і буду вважати, що це локшина. Може, алоє і справді стане смачнішим. Ну що, де там мої палички? Приступимо. Яка гидота!
Ой, ні, навіть палички не допомогли. Бен, вибач, мені потрібна твоя кепка. Гей, куди? Що? Ти що наробила? Вона ж поліцейська. Так не можна поводитися з моїми речами. Можеш забрати? Ну вже ні. Добре, що я маю запасну. До речі, в цій валізі є ще одна річ, яка мені знадобиться. І це палиця. З її допомогою я перетворю цю рослину на калюжку. Поїхали. Ей, акуратніше, все летить в нас. Здається, готове. Треба було добре вибити алоє, щоб потім швиденько його випити. Ну що ж, спробуємо. Ну що, бачили, я впорався. Ой, здається, тепер я вас розумію. Хай пробачить мені моя кепка, але зараз вона потрібна мені для інших потреб. Мені соромно, але стало набагато легше. Ось кепку шкода. Ой, мені все ще